Всіх, друзі, вітаю на каналі На хвилі Києва. Це канал про сімейне життя, домашні рецепти родинні, а також в'язання. І сьогоднішнє відео якраз про рецепти. Я хочу вам запропонувати ось такий смачний і красивий рецепт, який можна приготувати на святковий стол і, звичайно, пригостити своїх рідних і близьких. Тож, давайте готувати. Тож, починаємо готувати. Для того, щоб приготувати основу тістечок, мені потрібно буде, ось я взяла ось такий заморожений е, шпінат, я його розморозила, ну, на ніч поставила, розморозила. Можна брати свіжий шпинат. Я беру цей шпинат, він продається в магазинах. Ось я купляла ось такі кубики цього шпинату в А Т Б. Ось я зважила спеціально, щоб було зрозуміло, значить, тут в розмороженому і вижатому вигляді сто грамів цього шпинату. Я його перебиваю блендером. Перебила. До речі, можна взяти і свіжий шпинат, десь п'ятдесят-шістдесят грамів буде достатньо. Так, тепер я беру чотири яйця і мені треба відділити білки від жовтків. Білки поки відставляємо, а жовтки додаємо <clears throat> до шпінату, додаємо сметану. Всі пропорції я пропишу під відео, олію. Додаємо олію і все блендеруємо. Ось така однорідна маса в мене вийшла. Тепер треба нам збити білки. Додаю трошки солі і починаю збивати, потім додаю трошки цукру і збиваю до таких гарних піків, як то кажуть, да, до густої маси.
Ось до таких піків, піків збиваємо. І зараз будемо все поєднувати. Так, беру велику миску і починаю з'єднувати нашу зелену масу. Потім додаємо до муки розпушувач, перемішуємо і починаємо додавати муку за кілька прийомів. Я за три прийоми буду додавати. Ретельно перемішуємо. Тепер, потративши трошки часу, ви зробите дуже смачну закусочку. І порадуєте своїх рідних, і себе, звичайно, на новорічні свята. Тому що те, що готується вдома, те завжди смачніше, чим те, що купується в магазині. В принципі, можна купити тарталетки, а можна їх приготувати і вдома, і замінити ось такими смачними бісквітними тістечками. Я ще хочу зробити експеримент. Хочу ще трошки тіста цього додати і зробити такі, якби кексики маленькі. Я колись купляла формочку, я зараз все це перемішаю і вам покажу. Так, і тепер додаємо сюди білки. Змішані білки теж потрошку додаємо. Збиті, <laughs> змішані. Теж потрошку отак додаємо. На цю, на цій стадії я вже включила, увімкнула плиту на сто вісімдесят градусів на розіг-, на розігрів. І ще хочу сказати, що якщо я якісь українські слова кажу неправильно, то, звичайно, поправляйте, не вибачаюсь, тому що, звичайно, розмовля-, розмовляла я п'ятдесят років на російській мові, тому, звичайно, не дуже можу ще правильно вимовляти. Так, ось Але стараюсь, вчуся, читаю багато української літератури, читаю, слухаю аудіокнижки на українською, щоб вдосконалювати мову свою. Ось так. Так, і останню партію теж. Ну, тобто ретельненько все перемішуємо. Ось я ретельненько перемішала, і ось цю формочку я мала на увазі. Я її купляла, я не пам'ятаю, чи в Аврорі, ну в якомусь такому магазинчику я колись робила, показувала, що я купила, і показувала оцю формочку. От хочу ще зробити, спробувати помістити сюди такі тістечка і подивитися, що з цього <laughs> вийде. Тому що тістечка звичайні я вже робила давненько. Ще коли Євочці виконався рочок, то я от ці тістечка робила і дуже всім моїм сподобались. От зараз я спробую зробити ще такі формочки. Мабуть, треба їх змастити маслом. В принципі, вони не повинні приліпати, але хто його знає. Змащу. Подивимося, ті якраз не змастила, а ці змащу. Так, я зараз повикладую і потім далі будемо. І основну масу я викладаю в форму. Форма в мене двадцять п'ять на двадцять. Можна брати форму трошки більше, просто будуть вони трошки тонкіші такі, не такі високі. Але все одно буде дуже гарно. Викладаю все в форму. Ось так гарненько розрівнюю. І в духовку на сто вісімдесят градусів, розігріта в мене духовочка, на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Будете дивитися і перевіряти шпажкою вже по своїй духовці. Все, я відправляю. Так, ось пройшло рівно п'ятнадцять хвилин, я достала, перевірила шпажкою, все нормальненько. Ось ті в мене такі вийшли красивенькі. До речі, ті, що я змащувала, вони гарно повилазили, а ті, що ні, я трошки допомогла їм ножиком. Але теж повилазили. Ну, краще змастити. Ось такі вийшли в мене, такі як цукерочки начебто, да? Для тих, хто на дієті. <laughs> Ось такі будуть Все, хай все вистигає до повного вистигання. Можна достати ось це і положити на решіточку, я зараз це зроблю, щоб швидше вистигло. І поки в мене вистигає основний той, той корж, я зроблю начинку. У мене були шматочки лосося посолені. Я зробила ось такі трояндочки, покрутила, там, де більше було шматочок. Порізала на ось такі, де можна було краще порізати, а залишки, залишки порізала на малесенькі шматочки отакі, і зараз додам до вершкового сиру. Перемішаю. Можна ще сюди додати цибульку або зелений укропчик, але в мене сьогодні нічого немає. Зелену цибульку, пір'їнку там одну перемішаю, або укропчик ще. Ось, і це в мене буде такий крем, яким я буду намащувати. Якщо сильно густий оцей крем, можна додати трошки вершків, невелику кількість, в принципі. Ну, я не знаю, буду додавати, мабуть, не, мабуть, додам трошки вершків, бо в мене сильно такий крем, такий густий сир. Є такий не сильно густий, а в мене щось сьогодні такий густуватий. У мене є вершки п'ятнадцять відсотків, і я додам буквально трошки, щоб вже він не був зарідкий. Ось. І, в принципі, роблю крем. Все. І чекаю, поки вистигне мій коржик. Хай він трошки поєднається. До речі, до цього крему, якщо у вас є <laughs> змога, можна додати червону ікру. От. Ну, тобто все, що ви хочете. Можна взагалі нічого не додавати, а просто змастити одним кремом. До речі, оці вже канапки вистигли, я хочу розрізати, показати. Ось вони такі всередині, бачите, пухнастенькі, пухнастенькі і зелененькі. Я думаю, що ось так можна намастити кремчиком сюди і ось так їх подавати, тут якусь прикрасу зробити. І буде дуже смачно. Я, мабуть, так їх і оформлю. Ось уже мій бісквіт вистиг. Я його знімаю, відділяю і, в принципі, буду вже нарізати. Спочатку обріжу ось ці. І, в принципі, на цій стадії ви можете посмакувати з кремом Ну, ці краєчки якраз взяти, посмакувати. Ці краєчки якраз взяти, посмакувати з кремом. Бачите, який він пухнастий вийшов. Ось, і попробувати, може перчику додати, може солі. Ну, тобто у кожного ж свій сир, у кожного виходить свій крем. Так, різати можна як завгодно. Я зараз ось так його розріжу навпіл, рівненько, рівненько розмітити і ось так розріжу. Так, ось. Якщо ви, в принципі, будете випікати на більшій формі, він буде трошки тоньше. У мене такий. Я люблю пухнастенькі. Так, все. Я намащую кремиком. Так, ось намастила і кладу зверху другий пласт. І ось такі святкові закусочні, бачите, виходять у нас тістечка. Зараз я буду перекладати їх на блюдо і сервірувати вже як на подачу на стіл. І ось так я презентувала свої тістечка. Дуже красиво, дуже яскраво. В принципі, я думаю, що на святковому столі ці тістечка будуть всім приємно смакувати. І ось так я прикрасила, приготувала ось ці маленькі канапушечки. Все, ми з вами приготували дуже смачні закусочні тістечка. Якщо вам сподобався цей рецепт, готуйте, будь ласка, смакуйте, ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися на наш канал. Хочу всім побажати всього самого доброго, смачного і всього самого найкращого, мирного неба нам, перемоги скорішої. Бувайте, до наступних зустрічей, друзі!